Сприяння працевлаштуванню осіб з інвалідністю є одним із пріоритетних напрямків діяльності й Закарпатського обласного центру зайнятості. Йдеться про навчання, працевлаштування та соціальну адаптацію.
Послугами Закарпатської обласної служби зайнятості у 2024 році скористалися 641 особа з інвалідністю, у січні 2025 року 165. Однією із послуг, які надає служба зайнятості, це допомога у працевлаштуванні. За сприянням працевлаштування у 2024 році роботу отримало 250 осіб з інвалідністю. У січні 2025 року вже працевлаштовано 15 осіб.
Знайти роботу можна самостійно, скориставшись єдиною базою вакансій Державної служби зайнятості, або ж звернувшись безпосередньо до центру зайнятості, де фахівці, використовуючи індивідуальний супровід, допоможуть знайти постійну чи тимчасову роботу. Також у центрі зайнятості особам з інвалідністю пропонують послугу «Професійне навчання». Державна служба зайнятості пропонує три програми. Одна з них – видача ваучерів на навчання.
Ваучер – це документ, який дає право на безоплатне навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей у закладах освіти чи у роботодавця, які мають ліцензію на освітню діяльність. Згідно затвердженого переліку, таких професій і спеціальностей є 155. Особа, яка хоче отримати ваучер, має мати професійно-технічну, передфахову вищу або вищу освіту, а також не бути зареєстрована в центрі зайнятості у статусі зареєстрованого безробітного. На підставі ваучера можна пройти перепідготовку за робітничою професією, підвищення кваліфікації, спеціалізацію, підготовку за наступним рівнем освіти і на основі вищої освіти пройти підготовку за іншою спеціальністю.
Люди з інвалідністю, які мають статус безробітних, можуть пройти професійне навчання на замовлення роботодавців.
Безробітним особам з інвалідністю видається сертифікат на навчання, а в разі потреби сертифікат на проживання. Професії, які можна отримати, їх 98. Курсів за напрямками більше 500. На основі сертифікату можна пройти первинну професійну підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації, а також стажування на робочому місці. А також компенсуються витрати на проїзд у сторону навчального закладу і в зворотньому напрямку, а також компенсуються витрати за проходження медичного огляду. Особа, яка закінчує навчання, отримує документ державного зразка.
Для осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також для учасників бойових дій, центр зайнятості пропонує експериментальну програму – безкоштовне навчання в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Наразі їх працює 8.
Тут наші кандидати можуть отримати професію, а також підвищити кваліфікацію. Професії, які можна отримати, їх 98, вони ліцензовані, курсів за напрямками біля 500. Також компенсуються витрати за проїзд до навчального закладу і зворотньому напрямку, а також компенсуються витрати за медичний огляд. Особа з першої групи інвалідності, яка потребує супроводу, даній особі, яка її супроводжує, компенсуються витрати на проїзд, а також забезпечується місцем проживання. Особи, які закінчили навчання, відповідно отримують документ державного зразка.
Людина з інвалідністю може й отримати статус зареєстрованого безробітного, а також отримати допомогу по безробіттю. Для цього слід подати заяву.
Звернутися особисто в центрі зайнятості або дистанційною комунікацією через державний портал «Дія», через електронний кабінет шукача роботи на сайті Державної служби зайнятості або через мобільний застосунок Державної служби зайнятості. Відповідно, допомога по безробіттю під час дії військового стану тривалість її не може перевищувати 90 календарних днів, а для осіб передпенсійного віку – 360. Максимальна допомога по безробіттю не може перевищувати мінімальну заробітну плату, яка встановлена законодавством на 1 січня 2025 року. На даний час це 8 тисяч гривень.
Крім того, людям з інвалідністю в Державній службі зайнятості рекомендують скористатися грантовими програмами. Йдеться про власну справу або грант для ветеранів.
За першою справою «Власна справа» можна отримати грант в сумі від 50 до 250 тисяч. За програмою «Грант для ветеранів» ця програма для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни та також членів їх сімей. Можна отримати грант до 250 тисяч, до 500 тисяч, а також до мільйона. Ключовою вимогою даних програм є створення нових робочих місць. Отримати грант, мікрогрант дуже легко. Треба подати заяву і бізнес-план через портал «Дія», дочекатися позитивної оцінки ділової репутації банку, пройти співбесіду із фахівцями обласної служби зайнятості, а також дочекатися остаточного рішення Державної служби зайнятості. Гранти і мікрогранти <clears throat> видаються одноразово. Гранти і мікрогранти повертаються сплаченими податками та зборами.
Ну і про компенсацію для роботодавців за умови працевлаштування людей з інвалідністю.
За облаштування робочого місця для особи з інвалідністю першої групи роботодавець може отримати компенсацію у розмірі до 15 мінімальних заробітних плат. На даний час це 120 тисяч. За облаштування робочого місця для особи з інвалідністю другої групи у розмірі до 10 мінімальних заробітних плат, наразі це 80 тисяч. За працевлаштування безробітної особи з інвалідністю у розмірі 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата, тривалістю 6 місяців. За працевлаштування внутрішньо переміщеної особи з інвалідністю можна отримати компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати тривалістю 6 місяців.
Передбачені й компенсації за працевлаштування безробітної людини з інвалідністю на новостворені робочі місця.
Можна отримати відповідну компенсацію за фактичну сплату єдиного соціального внеску з тривалістю 12 місяців. І за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи з числа безробітних, особи з інвалідністю на умовах строкових трудових договорів можна отримати компенсацію фактичних витрат на оплату праці, але не більше ніж дві мінімальні заробітні плати тривалістю 6 місяців.
Особам з інвалідністю рекомендують орієнтуватися на новостворений інформаційний простір «Єдине вікно» на сайті Державної служби зайнятості, де можна знайти інформацію щодо послуг, які надають неурядові організації.
Тут також можна отримати контакти даних неурядових організацій. Мова йде про яку допомогу? Ну, до прикладу, гуманітарну допомогу, соціальну допомогу, про соціальні виплати, про грантові програми, які надають неурядові організації, про юридичну підтримку, психологічну підтримку.
Із будь-яких питань, пов'язаних із пошуком роботи, люди з інвалідністю можуть звертатися до центру зайнятості. Тут все роз'яснять та спростять шлях до самореалізації.